Друзі, привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Іду додому. У нас, як завжди, дощ. Дощ, дощ, дощ. Трохи сумно, ну нічого. Прорвемося. Якось обіцяють весь вересень дощовий. Ну, як кажуть, знаєте, є така пісенька. Я думаю, що всі бачили фільм «Служебний роман», і там пісенька співається: у погоди, у природи немає поганої погоди. Я оце ходю вже третій день, наспівую її і заспокоюю себе. А, купила сиру. Сьогодні в нас по плану з Веронікою вареники з сиром. Сметани не знайшла, немає сметани. Ну, в нас є в холодильнику сметана, вона, звісно, мені здається, вже кислувата. Ну, побачимо. Будемо без сметани їсти. Шкварочками зробимо. Такі справи. Ось така у нас чудова, прекрасна природа. Все зеленіє після дощику, як весною. Молоденький парк наш, який насаджували ми навесні. Здається, це вже друга насадка. Здається, цього року поприживалися дерева.
тридцять дев'ять.
Сиру, сир. Магазину «Сніжанки».
Вже построїли?
триста, ну може чотириста грамів. А сметана, сметана є? А що, сметани немає?
Не здоїли бичка.
О, блін, в мене дома кисла тільки.
А?
Чи? З ряжанкою.
О, зробили вже чи нову купили?
Не зробили.
Зробили.
Зараз нова дорого стоїть. Мотор тільки десять тисяч.
В перервах між дощем, друзі, стараємося щось робити. Вибігаємо і перебіжками, як кажуть, щось робимо. Я он побігла на город, визбирала помідори. Це помідори всі падалішні, ті, що зійшли з минулого року по всьому городі. На тій стороні, де в тому году в мене були помідори, де кучки лежали, я сушила зірвані, які залишались маленькі, я їх позбирала. Ну, до речі, вийшло таке немалесеньке відро. Жалко їх, я саме більші повибирала. От такі, бачите, на руку мою, мою руку. Ну, такі трошки менші. Звісно, у них цих насіння дуже багато, то я буду їх переварювати кусочками. Зараз перемию, поріжу, переварю через сито, щоб вони були без сімочок.
Та, навірно, на ніч цей. Замочу квасолю, завтра квасолю в томаті, бо що ще робити з цим томатом? На пасту мало, на сок в мене банок нема літрових. П'ять кабачків зірвала, зараз хочу натерти, теж помию, перетру і в морозилку, бо я не кабачків взагалі не морозила, того що ні кабачків, ні помідорів, бо в мене не було місця в морозилці. А зараз трохи м'ясо поїли, осталося там, ну, небагато, і місце є. То хочу заморозити, пізніше не буде, будемо доставати, робити оладки кабачкові. І отакий укроп наріс. Дивіться, який вже гарненький укропчик. Дощі йдуть, укропчик росте, такий запашний. В мене там кури знесли два яйця. Я сьогодні теж по селі шукала, ніде яєць нема. То знесли, я пішла в курятник, зроблю зараз домашнього майонезу. Я вже так хотіла домашнього майонезу. Зроблю салат з помідорчиків з цибулькою, з майонезом. Як наїмся і буду довольна. Отака у нас болотяка на дворі, на, на цьому дворі, де кури. Миску випорожнили, я зробила їм і макуху, і намішала й соду, все, що мені там розказували. І зараз швиденько дам кролям. Я вчора, поки дощу не було, накосила, розстелила його. Сонечко вийшло, то у нас сонечко вийшло. Я трошки підождала, щоб хоч травичка якось підсохла. Накосила і принесла, розстелила, бо немає що давати. Сіна якось не хочеться сіно ще доставати, розкривати. Що там кролики, не видно їх. Поїла, да. Зараз дам. Ще треба теж, поки доща немає, піти на низ цього буряка кормового зірвати та почистить, чи помить він грязюки, та розкидати їм буряка кормового і качанчиків з кукурузи наламати. Дати їм, щоб було що поїсти. Зараз раз в день даю, того що я ж кажу, дощ, отак стараєшся швидко-швидко вибігти і ой, роздать, в болото вступила. Отак і працюємо. То побігала по городу, там який більший пошибала бур'ян, позривала свиням, накидала. Бо що ж він гниє. Отак і живем. Ну що там, їж? Чи кидать їх до кролів, не знаю, чи не кидать, що робить. Може кинуть взять, чи до цього до кроля. Не знаю, що робить з ними. Чого вони не погуляли. Недовго музика іграла, і дощику не було. Знов пустився, та такий, як з відра. Я підставила бочку за пару хвилиночок. Набралася вона. І пере, і пере далі. Бідний виноград.
Наварила вареничків з сиром, як і обіцяла. Зараз будемо обідати. Пухкенькі вийшли, робила вареники на кефірі. Кефір і сода. Полінилася зробити зажарочку із шкварочок, <laughs> зробила із маслом. Міша зараз буде питати, де шкварки. Та не захотіла. Сало в морозилці, забулася витягнути, тож будемо смакувати і так. Друзі, як і говорила, в перервах між дощем, поки його нема, точніше, бігаємо, щось робимо, якусь роботу, збираємо якийсь урожай. От мені треба було зібрати малинку, спасти її, тому що вона вже спадала, ягодки набралися водою, вона просто від серцевинки відривалася і багатенько вже попадало. Тож, хоч дощик трошки й мигичив, я взяла судочка і пішла назбирала. Думала, вистачить одного, ну наспіло аж два літрових. Один зараз кину, навіть трошечки відберу в морозилку, а з остального зварю компот із малини і кину трошечки терносливчика. Що ти чмакаєш?
Начинаем ритм, oh, yeah. Начинаем ритм, это мой хит. Начинаем ритм, это мой бит, yeah, yeah, yeah. Там, там, там.